Що ж таке смерть мозку? Історія Джахі Макмат. Грудень дві тисячі тринадцятого. тринадцятирічній Джахі видалили мигдалики. Але щось пішло не так. Почалася кровотеча, зупинилося серце. Його перезапустили, але мозок помер. За законами Каліфорнії це смерть. Та рідні не приймали цього. Серце билося, шкіра тепла, дитина дихала через апарат, отже, жива. Почалася гучна судова справа. Суд дозволив перевести Джахі в інший штат, де релігійні переконання дозволяють не визнавати смерть мозку. Там вона була живою, в Каліфорнії ж мертвою. Минали роки. Мати вірила, що є покращення. У дівчинки почалася менструація. Це свідчило про роботу гіпоталамусу. Суспільство знову питало, хто вирішує, коли людина справді померла. Неврологи ж пояснювали, смерть мозку – це не кома і не вегетативний стан, це незворотна втрата особистості. Людина вже не повертається. Через чотири роки у Джахі знову сталася кровотеча. Печінкова недостатність. Серце зупинилося. Їй було сімнадцять. Формально вона померла вдруге. Мати тоді сказала, для мене вона завжди була живою. Вона боролась до кінця.